У Мукачево затримали мера міста та голову райради. Посадовців підозрюють в участі в корупційній схемі із продажу місцевого стадіону. Через них громада втратила близько 100 мільйонів гривень. Чому місце для занять спортом стало таким ласим шматочком для посадовців? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. СБУ та НАБУ затримала мера Мукачева Андрія Балогу та голову Мукачівської районної ради Михайла Ланя на прізвисько Блюк.
За дорученням керівника САП, прокурор повідомив про підозру міському голові та голові районної ради на Закарпатті, яких викрито на зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки комунальної власності площею понад 3 гектари.
Як стало відомо, до багатомільйонних оборудок причетні не лише ці посадовці.
Також детективами НАБУ повідомлено про підозру ще чотирьом особам: колишньому начальнику відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради, двом засновникам компанії оцінювачки та оцінювачу.
Як повідомляють правоохоронці, мер Мукачева посприяв, щоб на сесії у міськраді прийняли рішення про продаж ділянки приватному товариству за зниженою у майже 9 разів ціною. Тобто землю з ринковою вартістю понад 84 мільйони гривень продали усього за 9 мільйонів 600 тисяч гривень. Попри таку мізерну ціну, мер міста ще й надав розтермінування платежу на 6 місяців. Окрім того, фактичним контролером товариства є голова районної ради. Затриманих посадовців підозрюють у зловживанні владою, підробленні документів, штампів, бланків та подальшому їхньому використанні і підкупі особи, яка надає публічні послуги. Відтак, міському голові та голові районної ради загрожує від 3 до 6 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Натомість у Мукачівській міській раді заявили, що посадовці впевнені у законності своїх дій.
З самого початку розслідування керівництво та всі структурні підрозділи міської ради були відкриті для співпраці з правоохоронними органами та всіляко сприяли слідству.
До слова, Андрій Балога – син колишнього народного депутата від Закарпаття Віктора Балоги, якого поза очі називають господарем Закарпаття. Михайло Ланьо – колишній народний депутат від Закарпаття. Він відомий тим, що голосував за диктаторські закони в розпал Майдану. Про сумнівну репутацію голови райради говорять і в СБУ.
Організатор схеми – голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. В минулому двічі обирався народним депутатом, у тому числі від забороненої зараз партії регіонів.
Правоохоронці вже навідувались до підозрюваних у жовтні із обшуками, втім тоді нікого не затримали. Про це стало відомо журналістам із власних джерел. Згодом у СБУ підтвердили інформацію.
Служба безпеки спільно з НАБУ проводять серію обшуків у справі про масштабну корупційну схему в Мукачівській міській раді на Закарпатті.
Правоохоронці досліджують усі обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста.
Тоді нібито обшуки пройшли не лише у представників мерії. Відомо, що фірма, яка купила стадіон і 3 гектари землі, мала трьох засновників. Ними були голова Мукачівської районної ради Михайло Ланьо, почесний консул Словаччини в Ужгороді, бізнесмен та екс-депутат Олег Адамчук, а також колишній депутат Закарпатської обласної ради Олексій Баранюк. Директором фірми «Універсал М» є брат Олега Адамчука Ігор Адамчук. Тож до всіх них навідалися слідчі. Мер Мукачева спробував виправдатися і заявив, що мовиться про землю, яку фірма орендує вже понад 20 років.
По-перше, кримінальне провадження, в рамках якого відбуваються слідчі дії, стосується викупу земельної ділянки ТОВ «Універсал М», яка ними орендується у місті з 2003 року. По-друге, всі рішення та процедури щодо цієї земельної ділянки здійснювалися у поточному році відповідно до чинного законодавства.
Очільник міста переконаний, що законність його дій підтвердять, бо так, за його словами, вже було не один раз. Нагадаємо, що у серпні минулого року на сесії Мукачівської міської ради активісти виступили проти скандальної приватизації стадіону «Авангард».
Ми звернулися з публічним запитом до міської ради надати всі наявні документи стосовно земельної ділянки стадіону «Авангард». У результаті Мукачівська міська рада ігнорує наш запит, порушуючи при тому законодавство.
Мукачівці, зрозумівши, що позитивного розгляду справи не буде, організували збір підписів, аби зупинити продаж одного з найстаріших стадіонів Закарпаття. Вочевидь, що до народу влада не дослухалася. Тим часом посадовці продовжують нахабно красти гроші. Новий скандал розгорівся довкола закупівель Міноборони. Відомство заплатило за пластикові фляги втричі дорожче за ринкові ціни. У 2024 році в Міноборони витратили на них понад 54 мільйони гривень. Одна фляга обійшлася десь в 355 гривень, замість можливих 154. У ході розслідування було з'ясовано, що компанії, з якими уклали угоди, почали працювати нещодавно й одразу отримали замовлення на сотні мільйонів. А заробити на перепродажі 100-тисячної партії українських фляг від китайського виробника можна від 12 до 15 мільйонів гривень. Сума незаконного збагачення на флягах іншого виробника може сягати від 20 до 24 мільйонів гривень. Чому корупційні схеми за участі посадовців досі працюють та як припинити незаконне збагачення держслужбовців? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 150 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!